Ідея проекту виникла в Стаса дослівно під час праці над попереднім проектом тут в костелі «Випромінювання». От, і важливо ж цю свіжу думку було зловити і її втілити тут. І це теж є таким гарним продуктом дружби і контактів, спілкування, роздумування в трьох друзів. От, двох львівських, ви знаєте, Володю і Дениса, і, властиво, Стаса Жалобнюка з Одеси. От, Стасом ми вже мали можливість познайомитися, властиво, у Львові тут в нас на попередньому проєкті. А зараз цей проєкт називається «Голос непочутий», Vox inaudita. От, і цей проєкт є власне, про ті молитви, які Бог не чує. Так? Тобто то, що ми зараз найбільше хочемо, зараз в ту хвилину, щоби ворог нас полишив, от, щоб ми могли бути собою. От, і це, власне, ми намагалися тут показати в цьому приміщенні, в цьому костелі. От, і я би дуже хотів зараз, щоб кожен з авторів трошки розказав про свої думки, про свої ідеї, про свої такі переживання, почуття.
Дякую всім, що прийшли. Вас так багато, приємно. Приємно, що є публіка, що це комусь потрібно, крім нас. А стосовно робіт, та я не знаю, мені здається, це вже якась така заїжджена фраза, як такий час, такі роботи. Таке, то, що хвилює, то, що болить, то й робиш.
Я хочу просто свої відчуття сказати про цей взагалі костел. Я перше побачив тут експозицію Євгена Лисика, бо Альбіну Лозою пропустив трошки, і я коли зайшов сюди перший раз і побачив цю експозицію, яку Рома зробив, я просто настільки був вражений, що от відразу перша така думка була, ну, бажання, не знаю, це як кожного митця, напевно, що якщо бачиш якийсь дуже крутий, крутезний простір, бажання висловитися тут. І мене ця думка не покидала, і не знаю, все як в житті, напевно, стається, коли ти десь запускаєш цю думку, вона починає потрошки посуватися, і от стається таке. І дякую Стасу, Ромі, Володі за те, що ми так спільно гарно попрацювали, така сродна праця вийшла. І Про свій проект, ну, він в 22-му, як на мене, почався з цих керамічних таких кісток, які я вдома ліпив, сидів, це все якось намагався пережити, проговорити. І пізніше виникла оця історія з, не знаю, для мене це швидше про якусь архітектуру, продовження цієї архітектури. Хотілося зв'язати історію цієї церкви, людей, це все історію, яку ми зараз проживаємо, в одну якусь таку архітектурну форму. І потім, коли Рома запропонував поставити ці кістки тут, воно якось для мене вже все зв'язалося і дуже гарно вийшло. Дякую всім учасникам.
Це я на проєкті випромінювання вибачався, що я в костелі роблю виставку перед тими, хто будував його, перед, не знаю, перед цілим простором. А зараз вже не буду. А, я ще й вівтар закрив тоді так щільно цими тканинами. А зараз вже вибачатися не буду. Мені здається, що ми якимось чином вшанували ту пам'ять тих людей, котрі тут колись молились. І ми, скажімо так, в свій спосіб, такий арт, як молитва, да, якщо так можна сказати. Таке, але ми, знову ж таки, не впевнені, наша справа молитися, почута вона чи не почута, це вже інше таке питання, але назву таку зберегли. Дякую вам, бо у Львові ми себе відчуваємо, шукаю те слово, бо українець україномовний в Одесі це як на роботі. А у Львові можна відпочити. <laughs> Як вдома. Да, тому дуже дякую вас за гостинність. Дуже красиво.